Чи ки- київський, київський слов'янин.
<laughs> Ранній слов'янин.
Та, друзі, ранній слов'янин, друзі. А...
Точно? Коп'є!
Коп'є.
Просто не знаю, я просто не знаю. Напевно, роботу кину.
Все, відійдіть, я тут Та ти не працюєш.
Чи ні?
Як... Це точно, це точно, друзі, бойовий. Ось, ну, бачите, ось такий ліс. Пройшли дуже багато. Привіт, друзі. А сьогодні приїхали в такий ліс. І, чесно кажучи, ну, я взагалом не, не копаю по лісах. Ну, дуже рідко копав по лісах. Ну, загалом це поселення, це Київська Русь, це Черняхівська культура. А ліси це таке щось, от коли, коли нема куди їхати, десь близько просто поїхати по, для душі, знаєте. Але тут немає так багато сигналів, як на полі. Другий момент, тут копаєш кожен чорний сигнал. І третій момент, знахідки тут такі атмосферні, друзі, просто я вам, вам не передати. Але ось цей ліс, чесно кажучи, мені ну якось, ну тут ти ходиш і на перший погляд, от коли я сюди приїхав, ну це якийсь такий, ну, болотяний ліс, що тут може бути? От одразу там ти шукаєш воду, блін, ти шукаєш схил, чорнозем, а тут ти приїхав і тут мох. Але, друзі, я думаю, що цей ліс для нас приховує дуже цікаві знахідки і цікаві предмети. І по словам е, камрадів, тут було знайдено чимало крутих, реально крутих речей, друзі. Тому запасайтесь терпінням і скоріше давайте копати, щоб щось разом з вами знайти. Друзі, дорога, ну або принаймні щось схоже на дорогу. І каже камрад, твоя любима. От сказав на свою голову, бачите, але вони всі різні. Ось така підковка. Сподіваюся, маю надію. Це вже третій раз підковка випадає на, на вдачу, друзі. Е, минулий раз підковка принесла, бляха, офігенні знахідки Київська Русь і Козаччина. Перед тим була теж підковка і були знахідки. І ми чекаємо сьогодні джекпоту, друзі. Тож не переключайтесь, запасіться терпінням і йдемо шукати. Так, друзі, а знов наш підпільний, підпільний камрад під нікнеймом Радіст робить серйозний контент, друзі. Перший, перший, хто в цьому лісі має досить цікаву знахідку, друзі. І зараз ми по...
Ні, глибокий сигнал поки.
Ну, глибокий сигнал, і якщо він сказав, що там цікава знахідка, я не можу ставити під сумнів його, блін,
Ну да.
Та то видно, бо остре, вже остре видно, так що.
його чуйку. Бо минулий раз Вася лупанув шмайсера і нікому не показав.
От.
Так, друзі.
Бо бачите, бо остре, остре.
Опа.
Олежа, підвінь, підвінь.
А то сокира.
А ну, чекай, чекай. От є, бачите?
Я знаю.
Острячок. Може бути кусок бляхи.
А сокира, ні-ні, вона не рухає, то сокира по-любому.
Та де?
Ну, зараз, зараз цей.
Чекай, чекай, ти там не бери залез.
Я тільки легенько. Все, файно. Та воно піде вже, Вася.
Чекай, ну ні, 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 нахуя.
Ні, ні, без...
Там от.
О, пішло, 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 пішло.
Все, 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 Вася, воно піде тихенько, тихенько.
Так, є.
Та ти що? Київська. Київська.
О!
Київська Русь.
Київська.
Опа!
О.
Київська.
Київська Русь, друзі.
Я грибу. Вася, де емоція, блін?
Бля, око, що, око чорне.
Що тюлеведний ти?
Друзі.
Ні?
Київська.
Ні, ні, це не тюльовий.
Та які тюльові, такі старучі.
Ні, ні, та то київська, та то київська, Саня.
Це Київська Русь, друзі. Друзі, я казав, що Вася робить контент.
А, а в Олега вже око сіпає, блін.
<laughs> Він казав мені тільки що.
Слухайте, ну, дивно, але вже яке відео підряд у нас сокири йдуть.
Зараз попробую цей.
Друзі, зараз ми чуть-чуть почистимо і вам покажемо. Друзі, просто подивіться на цю ляльку. Київська Русь і, ну, красота. Вона маленька. Є отвір круглий, є підозра, що...
Отвір круглий. Є щічечки тут так.
Та, є щічки, є підозра, що це бойова.
І окиси здорові.
І є, каже Василь, окиси здорові. Ось така.
Ну, бля.
Бачите, ну тут вже спірне питання, чи радіс, чи, чи русич, чи ки- київський, київський слов'янин.
Так. <laughs> Ранній слов'янин.
Та, друзі, ранній слов'янин. Друзі, а я думаю, що вже, каже, каже камрад, що
Недалеко поселення.
Голова.
недалеко поселення, тут була булава бронзова, друзі.
Булава. Булава бронзова.
Тут десь.
Зараз, зараз, ще, ще там.
Думаю, що ви вже можете поставити лайк.
Там твої ці фото.
Зараз, зараз.
Думаю, думаю, що ви вже можете поставити лайк, друзі. Сокирка просто красота. Ось така красота, друзі. Бачите? Ось така красива. Друзі, от коли стоїш біля ось такого, ну не знаю, чи камера передасть, тут великий такий рів, і не хочеться, не хочеться спускатися, тут такий обрив. Але, бачите, ось така земля обвалилася і відкрився ось такий рельєф. Ось такий ландшафт, друзі. І в місті ти не побачиш такої красоти. Тут, ну, особливо прикольно, от особливо якось ти себе відчуваєш. Знаєш, от типу, ну, от дивіться. Ось такі печери. Ну, красота, друзі, красота і м- от тут немає якихось таких негативних думок. Тут ти вільний, вільний в лісі, відчуваєш єдність з природою. Знаєте, і це хобі круте, друзі. І я от вірю в те, що я не один це переживаю, що дуже багато хто з нас, ось копачів, ми переживаємо ось ці моменти. Моменти, не знаю, можливо, єднання з природою, єднання з історією. От щось таке особливе. Ну, це не про гро... Коп це не про гроші, друзі. Коп це не про збагачення, коп це про, про щось таке, щось таке цікавіше. Добре, друзі, вже камради кличуть, щось знайшли, йдемо дивитися і, і будемо вам показувати, друзі. Дякую, що за нами слідкуєте. Так, друзі, Деос тридцять п'ятий зловив класний сигнал. Глибинний. Можливо, з цього сигналу також щось, щось народиться, друзі.
Ну, щось народиться по-любому, але чи щось таке по старині?
А вон є вже. Вже є щось. Показався.
Спис, ні?
Ні.
Мій спис.
<laughs> Можливо.
А ну, друзі. Ну, щось таке, бачу, воно сидить. Значить, воно продовжене.
Сидить, так.
Воно не, не сокира, грубе.
Ну, так, сигнал довгий.
Грубе і сидить. Слухайте, ну от місця знатні, знаєте, от місця. Кожен сигнал, він інтригуючий.
Ну ти ж не вірив в ці місця.
Кожен сигнал, він інтригуючий. Слухайте, після двох, трьох гарних знахідок, кожен сигнал, він такий. Тепер ми знімаємо кожен сигнал, щоб ви розуміли, друзі. Кожен сигнал ми знімаємо. А ви бачите не кожний сигнал, ви бачите майже все цікаво. Дивись, щось, ну, ну реально цікаво, коп'є.
Та ні.
Та коп'є.
Та ні.
Та-та.
Сокира. <laughs>
Та ні, не сокира.
Ні.
Хоча? Ну, зараз будемо бачити, друзі. Що гадати? Треба дивитися.
Ох. Точно? Коп'є!
Коп'є.
Коп'є, пацани!
Коп'є, друзі, коп'є.
Чи не коп'є? Ні, то якийсь кіл, блін.
<laughs> Ну, зараз будемо дивитися.
Ні-ні-ні, блін. Ні, нема входу.
Не коп'є.
А!
Але схоже.
Іди глянь. Я грибу. Е, називається підмашка дня. Ні-ні, я ще в роздумах.
Ось така річ, друзі. Ось така річ. Думали, що коп'є. А це не, не, не зовсім коп'є. Але, але емоція, але емоцію камрад зловив.
Близько, але близько. Так.
Емоцію зловив.
Свій адреналін я хапну на себе.
Ось така річ, друзі. Копаємо далі.
Я...
Ще один глибинний сигнал. І зараз копаємо тут підберезник. Так, каже, каже, каже камрад підберезник. Тут сигнал такий дуже, дуже нелюбимий для камрадів.
Може, може тим ікс пі.
Чому? Тому що е, під коренем.
О, бачиш, кажу.
Ось тут. Бачиш? Ти би тут копав, а воно.
А воно тягнеться.
Та хоча б якась сокира, люба, люба, чи совєтська, чи це.
Олежка, ми від цей, ми
Я хочу, бо
Олежа, не починай хліба з маслом, то...
відберемо, ми відберемо в тебе.
давно, давно вже не знаходив, а так їсти хочеться.
А ну пікне.
Ми відберемо в тебе.
<laughs> Каже, так їсти хоче. Тихо, тихо.
Оп.
Е, ну починай то.
Не бий, а вон.
Все, все, я понял.
Є, є.
Так мені в...
Підйом в прямому ефірі. Ну, друзі, і дивіться, зараз момент істини, тому що є надія, є інтрига, і там і плюс, і мінус, друзі.
А ну, да.
Мінус палець.
Тут <laughs> мінус, мінус пали.
<laughs>
Там і плюс, і мінус, друзі. І ми не знаємо. Зараз надіємося.
Не, бо тільки сокира, бо тільки сокира.
Олежа, ні-ні-ні, не роби того, він
Не роби.
Вася, ти мені поламаєш, Вася, йди звідси.
панікує. Не, не поломав.
<laughs> Акуратно, акуратно.
Та ти сам же по ній два рази влупив.
Та
Та то
Будеш?
то його предмет.
його!
То мій предмет.
То його.
Ну, маленький хоч.
А ну, народ, мал... Ні, не рухайся, не рухайся.
Давай, Олег. Ні, мені тягнеться вона аж сюди.
Сокира. Мені, мені здається, що це сокира. От, от.
Ти тихо, Олег, та вважай, бо ще поломиш.
Так. Та ні, я пальцем.
І хтось колись загаб...
Не, не царапай, не
<laughs>
загабав.
царапай.
Пальцем. Я пальцем кажу, вважай, бо ще поломиш. Друзі.
Отут купив.
Ось так, надія.
Раді таких моментів.
Ми ходимо і копаємо.
Ну, народ.
Я підготовлений. От.
Але саме основне то твоя знахідка, Олег.
Це моя знахідка, значить пів сокири. Але ні, я не хочу.
Слухай, не може бути сплав просто.
А який сплав, що ти?
Мо... Ні, ну хто його знає.
Є дирка, Саня, є дирка.
Який сплав? Є?
Саня, сокира, народ!
Та
Але
Але
сокира, сокира.
здорова велика.
диви, яка велика. Вислим.
Ну я маленький знаходив такі.
Ні, ні, вони всі потужні.
А ти, Вася, якби не ми, тобі того не знаходив.
<laughs> А дав.
Але вирубав, блядь.
Ай, клас. Ай, клас.
Давай, маленька. Що ж тебе тримає, бля?
Не хочу тобі віддавати ліс.
Має п'ятку, напевно, тут щось, ні?
Так, так, так.
Там.
Купаю звідси.
Може би звідси знизу, знаєш, ліпше.
Зараз подивимося.
Ура! Ти поняв, чого воно?
Дивись.
Чому тримало?
Чого я грибу, блін? Та то я таких ще й не бачив,
Яй-яй-яй.
Як то жесть, бля.
блін.
Ну жесть, бля.
Друзі. Тримай, тримай своє дітище.
З таким зубом,
То
Чекай, чекай, чекай.
да?
явно голову рубати, блін.
Чекай.
Народ.
Давай.
Хтось таку бачив?
Так. Просто прямий ефір, коментарі.
А ще є клейма є, ні? Це козацька?
А ну скажи, що ти відчуваєш, коли отаку сокиру?
Козацька сто процентів, але я таких ще не...
Не знаю, я такої не знаходив, просто не знаю. Я просто не знаю. Напевно, роботу кину.
Все, відійдіть, я тут
Та ти не
Чи ні.
попікаю.
працюєш.
Які, які, <laughs> які відчуття? От поділися, от перше враження. От.
Блін, Олег тільки рукавиці вимазав.
Навіть не знаю, я, ну, супер, супер. Я такого не знаходив.
А бач, теж така фігня, як він вчора той Олег знайшов, бач, теж тут має тут таку, таку
Та то ж, ну, та.
Дуже схожа, друзі.
Але по розмірах не схоже.
Ну що, друзі? Ось така цікава штука.
Та то капець.
Так, друзі, є, є знахідка і каже, що срібний.
А ну горло.
Я думаю, що це ложка або вилка, бачиш?
Браслет що? Ага, ти знав. Ти знав.
Але не срібна.
Не. Ну, типу, СВС.
Совєтська, радянська.
О.
Але гарна. Бачите, тут є навіть маркіровочка. Чекайте, я зближу. Так, а ну чекай, чекай, в двоєчку. Нержавієчка. От десять, а, один рубль п'ятдесят п'ять копійок.
О, нічого собі.
Отак от.
Чи можна використовувати вон?
Так, можеш їсти.
Дивися, хороше. По-любому.
Макарони підуть аж бігом. Ось так, друзі. Друзі, був ще один сигнал, і я думаю, що ви бачите, що це таке. Ще одна підкова. Але це вже маленька, гарна, рівненька підкова з цвьочком. Ну, друзі, не знаю, знахідка, я її не беру, але вирішу вам показати. Ось така знахідка. Ось, друзі, знахідка камрада, і крутим, вертим, щоб зрозуміти. Ножик, бачите, тут ручка, а тут лезо.
Ну, але що тут лезо таке коротке? Бачиш?
Ну, якийсь,
Загострене тут, а тут, ну.
якийсь маленький ножичок такий, щоб глибоко не різати.
<laughs> Ні-ні.
Ну, ось така чи заготовка, друзі. Ось така. І маємо, маємо думку, що старенький, що це не радянський, не австрійський, що це Київська Русь, середньовіччя, друзі.
Середньовіччя, Київська Русь.
Ось такі. Отак би не йшов і навіть би, не, напевно, не, колись не подумав, що це ножичок. Просто Просто чорний метал, друзі.
Фрагмент ще обламався чуть-чуть.
Так, а тут обломаний фрагмент. Копаємо далі. Так, друзі, вискочила ось така приблуда, я вже її підтер. Ось така, не знаю від чого, а каже камрад, може бути від чогось військового, така прям, прям дуже блискуча, ось така річ. Ну, тридцять грам бронзи, каже камрад. Ось, бо я не беру такі речі, але м, є камрад серед нас, який збирає такі речі, і, і тому я беру. Ось така штучка. Так, друзі, ось така, каже камрад, пряжка. Я кажу, що це від конини. Оце, знаєте, що нас, нас як, як ж це говорили, на, на хлостати коня. Цебто коню в рот оця штука, і тут йшла ремінчик.
А, цукерки ті, бля.
Е, та, а камрад каже, що пряжка з таким довгим. Я думаю, що ні, що, що це все-таки для коня, отак. Тут ще одна штучка була. А як це правильно? Напишіть, будь ласка, як правильно. Ви точно знаєте, бо мені вилетіло з голови. Я в селі виріс до, не знаю, до, до другого, до третього класу. Я от, а з голови вилетіло, друзі. А ви точно знаєте. Напишіть, що це. Буду дуже вдячний. Така чорна штука. Так, друзі, у нас ще одна знахідка. І дивіться.
Ну глибоко, Саня, блін. Та труба, блін. Та я копав, ніякий Саня, сам ніякий.
Дивіться. Це в нас чекан. Це в нас, це в нас чекан, друзі.
Ні.
Ось така.
Глибоко було.
Ось така, дивіться, з якої глибини. Ну, щоб ви розуміли. Ямочку він таку акур...
Ще б, ще б по лезу вдарив, да.
акуратно, та ще трошки вдарив. Неакуратно копав. Ось такий, ось такий чеканчик, друзі.
Молодець.
Ще одна знахідка вилазить під кінець. Слухайте, ну, блін, день.
Але рахуй, нічого не було.
Ще один день сокир.
Скільки годин?
Прям от, ну, один камрад здався, каже, цей ліс, коротше, в сраці мав, все, нема вже тут знахідок і тут чекан, слухай, а ти б міг його взяти, блін,
Саня побив.
Так.
бачиш? Ось така цей.
Давай я зроблю ще це, Олег.
Зараз ми почистимо і покажемо. Дивіться, друзі, ось така, ось така бойова сокирка, чекан.
Пане.
А чий, ну, є багато версій.
Вон.
Не чекав.
Чуєш, а може. Ну, клівець не може бути, правда?
Ні, ну це не клевець. Тут, тут, та.
Ну тут таке якесь напаяне. Ні, ну тут молоточок, сто процентів.
Ось, ось така, і тут щочки такі невеличкі.
Щочки. І дивись, який він вузенький, типу щучки.
Вузесенький. Ну це, це точно, це точно, друзі, бойовий. Ось, ну, бачите, ось такий ліс. Пройшли дуже багато. І кажу, вже от, вже машина.
І вже не вірили.
От до машини лишається п'ятсот метрів, ну, можливо. І ось вискакує така,
Камрад в який раз сказав, що не виключаю до останнього.
ось така сокирка, друзі. Тому я би вам радив, друзі, копати до останнього. От в кінці, як, як, ну, як, як закон, якийсь такий закон подлості, в кінці може чекати класний, класний, <laughs> класний сигнал, друзі.
Ти що, вже зібрався, Олег?
Ось такий чеканчик. Друзі, був сигнальчик. А зараз ми глянемо. А от щось є цікаве. Опа.
А ну забери.
Так, зараз заберу. Так, друзі, це в нас, це в нас ось така приблуда. Знаєте, на що мені похоже? Мені похоже це на люльку. Оця, знаєте, така чик, ставиш на люлечку. Що щось є? О, слухайте, зараз може і люльку витягнемо.
А ну тут пробуй.
Чекай. Заглючив.
Оп.
А, бачу, поки було там.
Так, а от ще щось є. Раз. Так, де на люлька? І давай ще пробуй. Все, да? Чи є ще щось?
Та може, та провір так. Ну щось там цепляє.
Ні, є ще.
Щось таке маленький осколок, напевно.
Так. Ну да, вон малесенький-малесенький осколочок. Бляха, не можу його дістати. Хм.
Пардон.
Нема, вроді є і нема. А ні, є, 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 от.
Я кажу, навіть детектор не хотів.
А от є кусочок. І так, друзі, де наша люлька? Ага, це така. Це запчасті від люльки, бачите, ось такі.
Там треба копанути, може, ще є люлька, Олег.
Зараз копанем, подивимося. Поки що запчасті від люльки. Ось такі запчасті, друзі. Цікава штука, козачина.
Я собі такого, напевно, почищу собі сам зараз.
Ось така цікава штучка.
Перезілюсь.
Друзі, ось такий підсумок. Слухайте, підсумок сьогодні також просто, просто бомба. Дивіться. Ось такий чекан. Ось це чекан. Ну, є, є версія, ну, я схильний до того, що це хазари. Ось така Київська Русь сокирочка. І ось такі козаки, слухайте. Три різних періоди. Слухайте, ліс один великий, а три різних періоди. А по козаках у нас ще є люлечка. Ось така. Ну, це верх такий, щоб табачок вітер не роздував. Ось до неї ще йшов такий цей. По монетках у нас є раз, два, три, чотири. Чотири монетки. І є ще ось такий колечко і цей. А, друзі, коп сьогодні, ну, на мою думку, прям дуже крутий. Слухайте, не знаю, чорний, можна сказати, чорний коп. Тому що вже другий раз ми беремо, вже третій раз підряд ми беремо більше двох сокир, навіть, ну, по три, три і три, да, тре, третій раз по три сокири, друзі. І це не прості сокири, просто подивіться. Ну, не так часто камради знаходять такі знахідки, друзі. Ну, пішло у нас так, не знаю, от е, лісна братва, слухайте, копає сокири. Не забуваємо, у нас вже дві тисячі підписників, слухайте, це класно, це є результат. Не забуваємо підписуватись. З вашого боку, це буде невеличка подяка за, за контент. Підписатися, поставити лайк і поставити дзвіночок, друзі. А коментар – це просто чудо. Мені дуже подобається відповідати на ваші коментарі, особливо, якщо вони хороші. Тому, друзі, всім добра, з вами був CoinCollector, до наступних відео.